Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати смачні та соковиті млинці з м'ясом. На 40 млинців мені знадобилось 500 г борошна, 800 мл молока, 200 мл води, 2 яйця, 20 г розтопленого вершкового масла, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру. Для начинки в мене було 600 г фаршу асорті, пів пучка кріпу, 1 великий зубчик часнику, 1 велика цибуля, сіль та перець за смаком. Спочатку я зроблю тісто на млинці і паралельно потім буду смажити млинці і готувати начинку. У глибоку тарілку просію борошно, додаю сіль, цукор і поступово вливаю молоко. Поступово молоко потрібно вливати для того, щоб не сформувались грудочки. Після того, як я вже вимішала тісто, воно в мене без грудочок, додаю сюди воду, яйця та вершкове розтоплене масло. Якщо у вас немає масла вершкового, можна додати соняшникову олію 2 столові ложки. Тісто готове, тепер буду смажити млинці. На добре розігріту сковорідку наливаю тісто і починаю смажити. Поки там в мене млинці смажаться, я підготовлюю начинку. Невеликими шматочками нарізаю цибульку, чесничок та подрібнюю кріпчик. На розігріту сковорідку наливаю трохи соняшникової олії, ставлю фарш. Коли фарш майже буде готовий, додам туди цибульку, чесничок, кріпчик, посолю, поперчу, це все за смаком. І дам йому трохи потушитися, щоб начинка була соковитою, але головне, щоб вона не текла. Млинці насмажені, начинка готова. Тепер залишилось тільки сформувати млинці і насолоджуватись. Я одразу приготувала багато млинців для того, щоб половину ми з'їли, а половину я заморозила, щоб наступного разу, коли захочеться млинців з м'ясом, достати їх просто розморозити та їсти.
Ось такі смачні та соковиті млинчики в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.